Вітаю, друзі! Те, що ми з вами переживаємо, словами не описати. На сьогодні, слава Богу, було тихо, але на вчора в нас була дуже страшною ніч. І, здається, кожна ніч з такими атаками все страшніша, страшніша і страшніша. Тому те, що ми пережили, словами тяжко передати. Все трясло, все вибухало, страшний гул стояв, дзвеніли, дзвеніло скло, все, що в хаті є, дзвеніло, дверима гримало. Ну, не уявляєте, через що ми пройшли, але, слава Богу, Господь беріг життя, беріг Господь домівки, і це прекрасно. Але та ніч, яка була на вчора, сьогодні було тихо, на слава Богу, хоч в області була тривога і в багатьох інших регіонах. Знов була страшною нічка, не змикали ми очей, і молитва, наче стрічка, ангел знов торкав плечей. Цілу ніч сміття літало, і нестерпно все гуло, ні на мить не затихало, і в будинку всім трясло. Знову сильно гаратнуло, знову вибухи у нас, все собою сколихнуло вже у цей ранковий час. Ми живі, і слава Богу, знов набралися страху, Боже, йди нам на підмогу, хоч усі ми у гріху. Не минай нас, я благаю, нас щитами закривай. Я молю, за всіх благаю, нас в біді не залишай. Дуже хочеться нам жити, та у вбивців інший план. Як нам вижить, що робити, щоб не знищив нас тиран? Насправді ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, як вижити, але будемо щиро сподіватися, що Господь надалі буде тримати над нами свою руку і Пресвята Богородиця буде нас тримати під своїм покровом. А те, що ми вчора пережили, після того вранці, коли я йшла на роботу, уявляєте, після неспаної ночі, де гаратали, довелося йти на роботу, роботу ніхто не відмінив. Шахед, який був збитий над нашим будинком, слава Богу, ні бойова частина, нічого не впало на будинок, все розсипалося, так Господь дав. Біля мого будинку, ну ті уламки, які були, вони були, можливо, вже до того, ніж я вийшла, великі уламки позабрали. Більша частина впала на, за парканом в дитячий садочок і на територію сусіднього будинку. Але попри те все, що я йшла пізніше на роботу, то, бачите, якого мотлоху я ще й зібрала. Різні шматки, бачите, ось.
Отого вбивчого сміття, якими по нас гортав ворог. Бачите, різні, навіть он ще якийсь номерний знак був, шматочок, так начебто виглядає, як там остання цифра була двічка, може, то не остання, може, там далі ще якісь інші цифри були. Бачите, от навіть видно з якогось волокна, бачите, якесь воно волокно, з нього виготовляють. Ну, і різних таких цікавих, цікавих шматочків тут є дуже-дуже, дуже-дуже багато. Бачите, вони різної форми. Ну, як ламалося, як трощилося, так воно і сипалося. Тому, дорогі мої, нехай отой ворожий мотлох, як вони будуть запускати, нехай повертається в те гниле болото, нехай весь розсипається над ними. А я бажаю всім тиші, спокою, спокою в душах, спокою в серцях, спокою в родинах, домівках, в кожному місті і селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьте бережені Господом, все буде Україна, все будуть українці. І слава Україні, слава Господу, слава нашим дорогим захисникам і слава незламному українському народові.